Актуальне інтерв'ю вже в ефірі Радіо Кордон. Мої вітання. І сьогодні у нас в студії начальник управління запобігання та виявлення корупції Державної прикордонної служби України полковник Ольга Хливнюк. Рада вас знову бачити в нашій студії, пані Ольго.
Вітаю навзаєм.
Пані Ольго, питання запобігання та протидії корупції у Державній прикордонній службі України завжди було в пріоритеті. Але розкажіть, будь ласка, як широкомасштабна війна вплинула на роботу вашого управління? З якими новими викликами вам довелося зіткнутися?
Безумовно, наша країна зараз проживає надзвичайно складний період. Ми маємо, як, на превеликий жаль, маємо як зовнішнього ворога у вигляді країни-агресора і також внутрішнього ворога, а саме корупцію, яка є не менш небезпечною, аніж зовнішній. Тому корупція під час війни – це такий собі союзник ворога всередині країни. І я можу з певненістю сказати, що роботи в нас стало навіть більше, оскільки до вже звичних викликів додалися воєнні, це насамперед постачання, закупівлі всього необхідного, багато майна знищено, потрібно багато всього і вже сьогодні, і для того, щоб забезпечити наш персонал, починаючи від озброєння до всіх видів забезпечення, матеріального забезпечення, безумовно, всі повинні працювати злагоджено і, що саме головне, не виходити за межу норми законодавства. Тут і питання отримання гуманітарної, благодійної допомоги і її раціональне використання. Тому нашим надважливим обов'язком на сьогодні є вжиття всіх вичерпних заходів щодо недопущення зловживань нашими співробітниками, оскільки ми з вами зараз сидимо в комфортній студії, спілкуємося завдяки нашим захисникам, захисницям, які героїчно стримують ворога і гідно дають відсіч, і нам дивитися їм в очі, відповідаючи за свої вчинки, кожен на своєму місці. Тому я вважаю, що новий виклик має кожен з нас, і особливо ті, хто перебувають в тилу, і цей виклик нашій совісті. Тому ми над цим працюємо.
Якщо порівнювати у відсотковому співвідношенні до і під час воєнного стану, збільшились чи зменшились випадки фіксування корупційних проявів серед прикордонників?
Тут цікава статистика, вона нас ніби повинна трошки тішити, тому що вона йде на зменшення, але оскільки ми все ж таки говоримо про затриманих за корупційні правопорушення, то для мене особисто навіть один затриманий – це недопустимо. Але цифри ми маємо наступні. У 2021 році, за рік до війни, було затримано 52 наших співробітники за корупційні правопорушення, а у 2022 році 20 співробітників. І це На 60% менше, ніби як за попередній рік, але це під час війни. Да? І тому тут інколи бракує слів. В минулому році було 26 затриманих у 2023-му, і за перший квартал цього року вже 9. Але цікавим є той факт, що відсоток вироків щодо визнання винними у вчиненні корупційних правопорушень, він збільшився. Що я маю на увазі? Тобто, якщо до війни у 2021 році лише менше половини затриманих були визнані винними, тобто отримали виправдувальний вирок, то з 2022 року у більше ніж 80% випадків є обвинувачувальні вироки. Тобто з 5 вироків 4 є обвинувачувальними. Ми можемо такий зробити висновок, що спокуса до легких грошей вона залишається, але правоохоронна система, зокрема судова система, вони вдосконалюються, і ми теж постійно повинні вдосконалювати наші превентивні заходи з урахуванням цих вироків, які ми маємо.
А які найбільш поширені випадки порушень фіксувались? Якого характеру?
Якщо говорити за останні 2 роки, тобто з початку повномасштабного вторгнення, то кожен третій затриманий за незаконне переправлення осіб, в тому числі і призовного віку. Кожен четвертий затриманий за незаконне переміщення тютюнових виробів. І в решті випадків так рівномірно, це незначна кількість, це за нескладання адміністративного протоколу, незаконне переміщення товарів народного споживання, надання інформації про місця розміщення підрозділів Держприкордонслужби і навіть сприяння переміщенню по службі та інші. І тут в продовження, можливо, на вашого попереднього запитання я б хотіла трошки доповнити статистику саме щодо відповідальності. Як я і зауважила, з 2022 року у нас кількість обвинувачень збільшилася, тобто більше 80% військовослужбовців притягнуто до відповідальності, і щодо видів покарань. Майже у 70% це штраф з позбавленням права обіймати певні посади. Кожен четвертий отримав покарання у вигляді арешту з позбавленням права обіймати певні посади, і в 7% випадків це тримання в дисциплінарному батальйоні. І окремо зауважу, що після притягнення до відповідальності всі притягнуті особи, вони будуть внесені також до так званого реєстру корупціонерів. А це впливає і на багато факторів, як для самої особи, і, що не я би ще звертала увагу і загалом і для сім'ї, тобто це і подальше працевлаштування, і загалом псування репутації як для себе, так і для дітей.
І на подальшу кар'єру?
Тому тут потрібно завжди добре думати, які наслідки можуть мене очікувати після того, що я от піду на цю спокусу.
Давайте тепер відмітимо позитивні дії прикордонників. Мовою цифр: збільшилось чи зменшилось випадків відмов від неправомірної вигоди?
Так, на щастя, більшість особового складу нашого відомства демонструє принципову нетерпимість до корупції, і це відображається у припиненні ними спроб надання неправомірної вигоди. Якщо, знову ж таки, порівнювати 2021 і 2022 роки, то у 2021 році у нас було більше тисячі випадків відмов від неправомірної вигоди, і загальна сума, ми її теж аналізуємо, більше 1 600 000 гривень. То у 2022 році 533 випадки, тобто кількість випадків зменшилась більше ніж в половину, але загальна сума неправомірних вигод, вона збільшилась майже більше ніж втричі, більше 5 мільйонів. Тобто зафіксованих випадків відмов менше, але їх розміри є набагато більшими. Тому маємо також трошки свіжі цифри за цей квартал, за перший квартал цього року. Нашими прикордонниками припинено 126 спроб надання неправомірної вигоди на суму більше ніж 1,5 мільйона гривень. І якщо говорити, хто ці, да, за що саме, то в 75% випадків це все ж таки спроби підкупу чинили особи чоловічої статі, які намагалися незаконно залишити територію України, в тому числі за підробленими документами. А в 11 випадках ця неправомірна вигода пропонувалась через відсутність у подорожуючих відповідних документів для перетину кордону, і в 9 випадках за пришвидшення проходження прикордонного контролю. Тому ось такі цифри, звісно, вони нас тішать, але багато є ще але.
Завжди є але. Ви сказали про загальні суми, а є такий зафіксований, наприклад, найбільший хабар, який пропонували прикордоннику?
Суми підкупу насправді різняться від кількох сотень до декількох тисяч доларів США. І свіжого, що я пам'ятаю, це найбільшу неправомірну вигоду у розмірі 9 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки пропонував українець в лютому цього року. Ця пропозиція була прикордоннику у відділі прикордонної служби Шегині на Львівщині за проходження прикордонного контролю без належних документів.
Дана особа була затримана, за її оголошена підозра за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. І санкція цієї статті вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Тобто це щодо такої найбільшої цифри, яку я пам'ятаю. А далі я хотіла б ще окремо звернути увагу на тих прикордонників, які проявили стійкість до втягування в корупційну діяльність і неодноразово відмовлялися від неправомірних вигід. Зокрема, це жінка-військовослужбовець 7-го Карпатського прикордонного загону, яка від початку введення воєнного стану систематично відмовилась від легких грошей на загальну суму понад 400 тисяч гривень. Тобто це систематично і це демонструє її таку принципову позицію. І її колега з Чопського прикордонного загону на загальну суму близько 250 тисяч гривень. Це гідні вчинки, і я глибоко переконана, що так зобов'язаний чинити кожен, оскільки це пряма заборона, визначена законом, нам вимагати, просити, одержувати подарунки для себе чи близьких осіб. Ну, і тут ми повинні думати про іншу сторону медалі, це стосовно тих, хто все ж таки спокушається, да? Тому що якщо сьогодні я надаю дозвіл на виїзд комусь за кордон за так звані легкі гроші, то завтра когось із мого оточення можуть мобілізувати і відправити безпосередньо в зону бойових дій. Тому думати і діяти потрібно виважено, завжди просто співставляти факти, що я зараз роблю і які наслідки можуть цього бути.
Але ж завжди є, наскільки я розумію, всі ці випадки, вони фіксуються відеореєстратором.
Так, ми прикладаємо також багато зусиль. У нас просто на сьогодні ми не можемо говорити про застосування 100% пунктів пропуска реєстраторів. Дійсно, вони допомагають і захищають наших прикордонників. І це є один із пунктів, над яким ми працюємо спільно з нашими міжнародними партнерами щодо того, щоб все-таки максимально застосовувати відеореєстратори, особливо в тих пунктах пропуска, де є найбільше випадків, коли пропонують або конфліктних ситуацій. Ми продовжуємо цю роботу. На сьогодні це допомагає при розслідуваннях, але, на превеликий жаль, цей відсоток він не такий, що дозволяє нам прикрити повністю всіх.
А чи існує практика заохочувань, особливо доброчесних прикордонників, зокрема, як ви розповіли про...
Так, звісно, така практика існує. Заохочення персоналу за позитивні дії під час виконання ними оперативно-службових завдань здійснюється як правами керівників органів, так і безпосередньо головою служби.
Як відповідно до дисциплінарного статуту Збройних сил України, це можуть бути як відомчі заохочувальні відзнаки, так і премії в окремих випадках за наявності фінансування, варто це відмітити. Ми аналізуємо і маємо цифри в порівнянні 22 рік, 23 рік після повномасштабного вторгнення, тобто в 22 році у нас 215 військовослужбовців заохочені на суму 612 тисяч 520 гривень, і у 2023 році 182 військовослужбовці на суму майже 400 тисяч гривень. Але, можливо, я тут ризикну і озвучу свою особисту репліку щодо заохочень. Я вважаю, що мудрі керівники, вони завжди знайдуть можливість заохотити доброчесних своїх підлеглих. Да? І мені здається, що фінансова складова, вона не обов'язково повинна бути на першому місці. Є багато інших видів мотивації. Для мене особисто там черговий тренінг, навчання або відрядження – це було найкращим заохоченням, яке замінити будь-якою премією, ну, мені здається, це нерівнозначно. Я розвивалась, я мала цікаві знайомства, я отримувала натхнення для своєї роботи, і тому, якщо ми будемо постійно робити такий посил, що кожна відмова від неправомірної вигоди, а це наш обов'язок, це гідні вчинки, я ще раз повторю, коли прикордонники чинять так, як вони повинні чинити. Керівник повинен поєднувати наявні можливості, тому що, на превеликий жаль, зараз фактично фінансування воно йде на забезпечення, і враховувати індивідуальні потреби своїх підлеглих. Бо якщо ми будемо мати таку тенденцію, ось я відмовився і я вже щось очікую, ну, це вже будуть такі залежні ситуації, які так, будуть мати інші вже наслідки.
Якщо він не отримав
Я би все-таки заохочувала наших керівників в спілкуванні з підлеглими розуміти інтереси кожного і надавати їм в такому форматі заохочення. Комусь надання переваги в підрозділі, де він хоче проходити службу, в напрямі служби. От комусь це може бути навіть елементарно окремий вихідний, коли йому потрібно. Тобто індивідуальний підхід, він може набагато змотивувати підлеглих для того, щоб вони повторювали і повторювали ці дії. Ну, ніби як премія завжди є таким дуже
приємний бонус,
приємним бонусом, але якщо подивитися глибше, ми цих грошей можемо і не помітити цієї премії. А ті емоції, ті Враження від події, від відношення керівника, вони запам'ятаються і більше будуть надихати на кращу роботу.
І впливати на подальшу службу.
Так, так.
Ви, в принципі, відповіли на моє наступне питання стосовно мотивації людини, тому переходимо до... Аналізуючи різні інформаційні кампанії, які проводяться постійно в нашому відомстві, враховуючи міжнародну практику, на вашу думку, які засоби та методи інформування та комунікації є найдієвішими для виховання принципової нетерпимості до корупції у представників Державної прикордонної служби?
Нами насправді приділяється велика увага для висвітлення актуальної інформації. Багато інформації є на нашому відомчому вебсайті, на офіційних сторінках відомства в соцмережах, месенджерах. І я ще раз дякую за можливість доносити важливу інформацію через радіо. Наш основний принцип – це доступність донесення інформації. Я думаю, що це багато хто спостерігає і на нашій сторінці управління соціальної мережі Facebook, але все ж таки основним є офіційний вебсайт Держприкордонслужби, там є окрема вкладка запобігання корупції, в якій розміщено актуальні інформаційні довідкові методичні матеріали. Сторінка наша управління в соціальній мережі Facebook. Ми стараємось максимально в комфортній для сприйняття формі, форматі інфографік доносити ту інформацію, яку не кожен сяде і буде читати норму закону. Ми самі його читаємо, інколи багато виникає питань.
Треба вміти читати, знаю.
Треба вміти читати, тому що там іде посилання статті на статтю, і це складно зрозуміти. Але ми зобов'язані його дотримуватись. І тому наш основний принцип – це таким чином донести інформацію, щоб зрозумів кожен, незалежно від досвіду і освіти. От стараємось використовувати всі можливі способи для донесення інформації, в тому числі взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Тому основний принцип – доступність, а далі ми використовуємо всю можливість, куди нас запрошують на різні заходи для того, щоб ми могли і показувати свій результат, і безпосередньо отримувати також нові ідеї і натхнення для вдосконалення своєї роботи.
Скажу особисто, постійно перед моїми очима у Фейсбуці ваші дописи з'являються, і інфографіка, на мою думку, це найкращий варіант, бо він реально доступно пояснює складні речі.
Дякую.
А наразі теж триває інформаційно-роз'яснювальна кампанія «Дій зараз». Розкажіть про її особливості, відмінності.
Чим вона відрізняється від попередніх?
Так, звісно. Загалом інформаційні кампанії, вони є одним із ефективних таких інструментів реалізації превентивних антикорупційних заходів. Саме тому з метою посилення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо протидії корупційним загрозам на державному кордоні з країнами Європейського Союзу в нашому відомстві ще з березня розпочалась інформаційно-роз'яснювальна кампанія «Дій зараз». Кампанія проходить в рамках проєкту підвищення потенціалу зв'язків з громадськістю Держприкордонслужби за підтримки консультативної місії Європейського Союзу і буде тривати до червня. До початку цієї кампанії було проведено соціологічне дослідження, результати якого свідчать, що понад 60% мешканців прикордонних областей України вони готові повідомляти про корупцію, але головними причинами неповідомлення залишається незнання, як, кому повідомляти, ну і, звісно, да, і незнання інформації, хто такі викривачі, які їхні права і гарантії захисту.
Що саме повідомляти?
Тому це і стало поштовхом для проведення даної кампанії, для того, щоб і вона направлена не тільки на внутрішню нашу аудиторію, тобто на особовий склад нашого відомства, а й на зовнішню, тобто на громадськість, на осіб, які перетинають кордон або ж проживають в прикордонні. А основна мета цієї кампанії – донести до українців, що кожен може сприяти розвитку і відновленню України, а не піддаватися тому стереотипу, що корупція – це щось таке системне, нездоланне, маємо те, що маємо, розуміємо, але що ми змінимо?
Все починається з кожного з нас.
І все починається з кожного. А прикордонники, вони мають чітко розуміти, що повідомляти про корупцію – це саме їх обов'язок перед державою, побратимами, нашими посестрами. І принципова нетерпимість до корупції, вона має стати однією із основних професійних рис. Тому в рамках цієї кампанії ми розповідаємо, хто такі викривачі, які їх права, які гарантії захисту, як діяти, коли стикаємось з корупцією під час перетину кордону, куди повідомляти про можливі корупційні правопорушення. Я думаю, що багато вже хто бачив анімаційний ролик, який з початку місяця транслюється в соціальних мережах. В даному ролику викривачі корупції зображені в ролі таких супергероїв. І ідея такого порівняння в тому, що люди, які наважуються повідомляти про правопорушення, вони є сміливими героями нашого часу. Тому сподіваюся, що цей ролик, він знайшов своє таке сприйняття, да, і крім того було розроблено інформаційні матеріали, такі постери, які надруковано і розповсюджено в пунктах пропуску і в потягах. І я, до речі, маю зворотній зв'язок від колег з антикорупційної діяльності. Це дуже приємно, коли ми не анонсували так в нашому середовищі, але Отримуємо об'єктивні відгуки про те, що колеги це сприймають, це чітко, зрозуміло, це в доступних місцях і беруть собі також цю інформацію, як то кажуть, на заміточку. Також під час кампанії проводяться тренінги для наших уповноважених осіб. Тут варто відмітити, що ми маємо таку приємну можливість. Всі тренінги у нас проводились в Києві, у Львові вживу. Ми так від цього вже відвикли, і тому наші колеги мали прекрасну можливість познайомитися навіть, і дехто познайомився, практично поспілкуватися.
Живого спілкування.
Представники були з Національного агентства з питань запобігання корупції і з експерти з антикорупційних громадських організацій. Це було дуже практично, класно, і ми всі розраховуємо тільки на позитивні відгуки і результати. Ну і в рамках кампанії також планується проведення внутрішнього опитування серед особового складу Держприкордонслужби. Ми очікуємо, що результати ці допоможуть нам під час поточного і перспективного планування нашої діяльності на наступний рік і, можливо, навіть на декілька років вперед, для того, щоб ми розуміли стратегію подальших наших заходів.
От стратегія опитування – це дізнатися, що люди зрозуміли, чи в якому напрямку треба далі працювати.
Це і отримати інформацію щодо того, що ми маємо на сьогодні, як сприймають, чи доступно, і, відповідно, з цього зробити висновок. Це саме ключове із кожного опитування зробити чіткий висновок, що нам це дало і що нам з цим робити.
Пані Ольго, я вам щиро дякую за таку цікаву і корисну розмову, але все-таки не будемо забувати, що сьогодні ми відзначаємо чудове свято – День прикордонника України. У вас є чудова нагода привітати своїх колег з цим професійним святом.
Дякую, Марино. Я, по-перше, хочу привітати вас, весь ваш колектив і всіх наших слухачів, всіх прикордонників, особливо тих, хто зараз на службі. І не можемо сказати всі зараз в небезпечних місцях, тому всіх з професійним святом. Я хочу всім побажати міцного здоров'я, терпіння, витримки, ангела-охоронця кожному, щоб всі повернулися в свої сім'ї. Я дякую вам ще раз за запрошення на ефір, оскільки я глибоко переконана, що тема, на яку ми з вами сьогодні спілкувалися, вона дає розуміння, що тільки системними кроками, кожен на своєму місці, усвідомленням наслідків дій кожного з нас, а також, що неважливо, не замовчуванням її, ми можемо її мінімізувати. Тому на своєму місці ми робимо все залежне від нас.
щоб і на антикорупційному фронті в нас була перемога, і точно знаємо, що будемо святкувати перемогу на обох фронтах. Тому віримо в це і ще раз всіх зі святом, всім мирного, спокійного дня і разом до перемоги.
Разом до перемоги. Щиро вам дякую. І сподіваюсь, з кожним роком все більше громадян все-таки обиратимуть шлях доброчесних дій.
Дякую.
Дякую. Ну а я нагадую, сьогодні в студії ми спілкувались з начальником управління запобігання та виявлення корупції Державної прикордонної служби України полковником Ольгою Хливнюк. Щиро дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.